Доброго дня, мої дорогі одинадцятикласники. Ми сьогодні на уроці спробуємо застосувати набуті нами знання із теорії Макса Планка і рівняння фотоефекта до розв'язування задач. Ну, відповідно, нам необхідно буде дещо з вами згадати. Я пропоную вам разом зі мною в зошиті розв'язати декілька елементарних задач, які містять в собі матеріал, який ми вивчали на попередніх уроках. Тобто фотоефект, кванти, фотони і рівняння фотоефекту. Я візьму свій улюблений збірник і почнемо разом з вами розв'язувати задачі. Отже, перша задача. Визначити енергію фотонів, яка відповідає довжині хвилі, дано пишу, довжині хвилі нуль цілих вісім десятих мікрометра. Нам потрібно визначити енергію цих фотонів. Відповідно, діти, ви пам'ятаєте формулу H ню або H C на лямбда. Як бачите, все дуже просто, але ми не забуваємо з вами, що нуль вісім на десять в мінус шість це метр. Тобто мікро ми обов'язково переведемо. Як бачите, задача надзвичайно проста, адже енергія дорівнює шість шістдесят три стала Планка на десять мінус тридцять четвертій степені, помножити на три на десять у восьмій, адже швидкість світла всі ми знаємо і всі ми пам'ятаємо, нуль цілих вісім десятих на десять мінус шостій степені. Ну, дивіться, діти, я зроблю простіше. Мінус шоста степень перенесеться в чисельник і буде плюс шоста. Тобто я оце все шість шістдесят три помножити на три, помножити на десять в мінус тридцять четвертий, помножити на десять у чотирнадцятій, поділити на нуль цілих вісім десятих. Дорівнює. Дивіться, шість шістдесят три помножити на три. Це дуже просто буде, діти, дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять помножити на десять в мінус двадцятій степені, поділити на нуль цілих вісім десятих.
Ну, відповідно, я запишу трошки простіше, сто дев'яносто вісім і дев'ять на десять мінус двадцять поділити на вісім дорівнює, діти. Ну, ви розумієте, що ми будемо робити наближено, дев'ятнадцять поділити на вісім буде приблизно по два. Значить, шістнадцять пишу, тридцять вісім, це буде по чотири, тридцять два, шістдесят дев'ять, ну, наближено двадцять чотири і вісім на десять мінус двадцятій степені джоуль. Якщо вам треба буде цю енергію перевести в електрон-вольти, то ви двадцять чотири і вісім на десять в мінус двадцятій поділите на один і шість на десять в мінус дев'ятнадцятій і отримаєте, діти, двадцять чотири і вісім на десять в мінус першій поділити на один і шість. Ну, це буде два і сорок вісім поділити на одну цілу шість десятих і буде якесь число в електрон-вольтах. Я не хочу усно ділити, ну, просто не хочу. О, там буде один і чотири десь так приблизно. Ну, давайте напишу один і чотири, наближено. один і чотири, так, щоб воно було. Оце перша задача. Я сподіваюся, ви її записали. Якщо не записали, зупините запис і діти, е, перепишете. Далі задача така. А до якого виду випромінювання відносяться промені, якщо енергія фотона, друга задача, енергія фотона дорівнює три на десять в мінус двадцять третій степені джоуля? Якщо до якого виду, очевидно, треба розрахувати лямбда. І потім подивитися в табличку і знайти, що ж це за вид випромінювання. У нас формула вже готовезна. Тому лямбда, відповідно, дорівнює аш це поділити на S цієї формули. Ну, відповідно, лямбда дорівнює. Нам треба шість шістдесят три на десять в мінус тридцять четвертій, на три на десять в восьмій. Тобто задачі дуже-дуже, діти, прості. Достатньо знати одну формулу три на десять мінус двадцять три дорівнює. Ну, відповідно, дивіться, три і три я скорочу, буде шість шістдесят три на десять в мінус тридцять четвертій помножити на десять, два мінус двадцять три, переноситься в чисельник, і буде тридцять перша. Дорівнює шість шістдесят три на десять у мінус третій степені метра. Ось така довжина цієї хвилі, цього променю. Ну, ви подивитесь в таблицю і знаєте, що це за промені, діти, без проблем, тому що, е, це зовсім і зовсім, діти, не важко.
Відповідно, наступна задача третя. Я стираю першу нашу задачу, яку я вам розібрав. Слово дану залишу, мабуть. Ну і оце ось, діти, зараз зітру. І ми з вами спробуємо розв'язати третю задачу. Третя задача така. Який імпульс фотона, що має енергію шість на десять мінус дев'ятнадцять джоулів? Ви пам'ятаєте добре ще з дев'ятого класу імпульс буква П. Ви пам'ятаєте, імпульс це H на лямбда. І ви пам'ятаєте, що формула для енергії H C на лямбда або P C. Звідси, діти, дуже просто P дорівнює енергія поділити на C і дорівнює шість на десять мінус дев'ятнадцять поділити на три на десять у восьмій буде два на десять в мінус двадцять сьомій степені, ну, одиниці вимірювання, кілограм, метр на секунду у імпульса. Це задача дуже проста, як бачите, просто необхідно знати розрахункові формули і пам'ятати той матеріал, який ми з вами вивчили. А його не так уже й багато, діти. По теорії фотоефекту і квантам, світловим квантам та фотонам, діти. Наступна задача така. Під якою напругою працює рентгенівська трубка, якщо найжорсткіші в лапках промені в рентгенівському спектрі цієї трубки мають частоту, я пишу ню, дорівнює десять в дев'ятнадцятій герца. Яка ж напруга? Ну, ми пам'ятаємо цю напругу, ми називаємо ще, ну, просто запірною, коли фотоефект припиняється. Але в нашому випадку Е У дорівнює H ню, тобто енергія якраз і залежить від добутку заряду електрона на напругу. Звідси напруга дорівнює H ню поділити на E, діти, і ми шукаємо все те саме шість шістдесят три на десять мінус тридцять чотири помножити на десять у дев'ятнадцятій і поділити на один і шість на десять у мінус дев'ятнадцятій степені. Ну, дивіться, діти, мінус дев'ятнадцять перенесеться в чисельник, буде плюс дев'ятнадцять. Тобто буде шість шістдесят три на десять в мінус тридцять чотири на десять в тридцять вісім поділити на одну цілу шість десятих дорівнює. Я буду, діти, дуже-дуже наближено. шість і шість, давайте візьмемо сім, а тут візьмемо два. Тобто сім поділити на два наближено. три цілих п'ять десятих на десять у п'ятій степені вольт. Ну, ось така, діти, напруга буде на В цій, в цій задачі на рентгенівській трубці. Наступна задача, діти. Чи виникає фотоефект у цинку під дією випромінювання, що має довжину хвилі нуль сорок п'ять мікрометрів? Тож бо я стираю верхню задачу. Це задача така дуже проста, але вона цікава, тому що треба розуміти, що відбувається. Отож, бо повторюю, чи виникає фотоефект у цинку під дією випромінювання, довжина хвилі якої нуль сорок п'ять мікрометрів. Запишу зразу мінус шість метрів, щоб не путати. Не плутатися. Тепер дивіться, діти, беру таблицю, наш збірник, і шукаю, а яка робота виходу для цинку? чотири і два електрон-вольта. А виходу чотири і два F. Нам треба знайти роботу виходу першу якусь для оцієї довжини хвилі і порівняти її з роботою виходу, яка є. Якщо вона буде однакова або більша, то фотоефект відбудеться. Якщо менше, не відбудеться. Тобто H C на лямбда дорівнює А виходу перше якесь. Ну, давайте розрахуємо. А виходу перше дорівнює шість шістдесят три на десять мінус тридцять четвертій на три на десять у восьмій поділити на нуль сорок п'ять на десять у мінус шостій. Дорівнює шість шістдесят три помножити на десять мінус тридцять четвертій, помножити на три на десять в чотирнадцятій, ви вже розумієте чому, і поділити на нуль сорок п'ять. Ну, діти, я такий якийсь запис поганий. Я напишу так, шість шістдесят три на десять уже в мінус двадцять помножити на триста, поділити на сорок п'ять. Ось це буде краще. Я нижню задачу, діти, зітру. Я вас хочу ж, діти, навчити, тому що якщо вам комусь треба буде здавати тестування, ЗНО з фізики, у вас там де буде калькулятор, і треба вчитися рахувати і виходити з ситуації якимсь чином. Тобто шість шістдесят три на десять в мінус двадцять. Дивіться, я скорочу на п'ять. Тобто триста розділити на п'ять буде шістдесят, а сорок п'ять розділити на п'ять буде дев'ять. Ось таке. Знову пишу. шість шістдесят три помножити на десять мінус двадцять і помножити на три скорочу. Тут буде три, а тут буде двадцять.
Дорівнює. Тепер тут скорочу на три. Дивіться. два, двадцять один помножить на десять мінус двадцять помножить на двадцять дорівнює. Ну, я запишу отак для вас. двадцять два і один помножить на два помножить на десять мінус двадцять. Дорівнює сорок чотири і два на десять в мінус двадцять. Ну, давайте ми переведемо в електрон-вольти. Або навпаки, чотири і два переведемо у джоуль, як вам краще. Ну, давайте отак зроблю. чотири і два помножити на один і шість на десять в мінус дев'ятнадцять дорівнює. Ну, якщо бути е, чесним, то я в стовпчиках, тому що я не хочу користуватися калькулятором, два пишу, один замічаю, п'ять, два, два, чотири буде шість, сім, два і два. Буде шість, сімдесят два на десять мінус дев'ятнадцять степені, або запишу шістдесят сім і два на десять в мінус двадцять. Дивіться, яке тут число, дивіться, яке тут число. А ну давайте ми з вами поміркуємо. От, і це буде ваше завдання, в принципі, чи відбудеться фотоефект от в цій задачі, чи не відбудеться фотоефект в цій задачі. Мені просто цікаво, щоб ви самі це сообразили, яке число більше, оте число буде більше, чи оте число, яке вийшло у нас друге, буде більше. Ну, відповідно, діти, ви ж розумієте, що це більше. Тобто червона межа фотоефекту чотири і два електронвольта, шістдесят сім і два на десять мінус двадцять, а в нас вийшло тільки сорок чотири і два на десять мінус двадцять. Відповідь буде яка? Фотоефект не відбудеться. От, діти, такого плану задачу мені потрібно, щоб ми з вами в понеділок вміли розв'язати на самостійній роботі. Нічого важкого нема. Так, всіх, всім вам здоров'я. Слухайтесь батьків, бережіть себе і до побачення, до зустрічі, вчіть фізику, діти.